Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ось міський голова Енергодара заявляє, що частина російських працівників окупованої Запорізької АЕС поїхала з міста. А чому, власне, вони виїжджають?
Ну, виїхали не тільки представники Запорізької АЕС, ще там були представники Росатому, Російської енергетичної організації, і деякі військовослужбовці, які там знаходились, теж поїхали. Це, ну, це може означати те, що вони готують якісь дійства на цій станції, про що ми всі е, чуємо, ми за це хвилюємося, але всі ознаки є того, що вони збираються наробити якусь шкоду. Це не обов'язково може бути підрив станції з витіком радіації, вони можуть її просто зіпсувати, там є певні турбінні установки, які ну, переробляють теплову енергію, яка виділяється в реакторах в електричну. Вони можуть просто зруйнувати її не як ядер, не як об'єкт, який може випромінювати раді... ну, зробити радіоактивне забруднення, а просто як енергетичний об'єкт, який далі треба буде відновлювати або законсервувати, якщо там буде пошкодження такі, що вони не підлягають відновленню.
Дійсно, ось ви сказали, що і навіть працівники Росатому в українській розвідці підтвердили те, що саме до п'ятого липня вони мають начебто евакуюватися звідти. На вашу думку, з якою метою вони можуть взагалі щось робити, якийсь теракт або навіть, як ви кажете, просто пошкодити, яку, яку ціль переслідують?
Ну, тут декілька цілей, в залежності від того, що вони планують робити. Якщо вони зроблять дійсно, зруйнують саме атомні реактори з витіком радіації, то там є певне водосховище охолоджуюче для цієї станції, її можна забруднити радіоактивними відходами і потім цю радіоактивну воду спускати вже в Дніпро для того, щоб унеможливити наші дії якісь вздовж, вздовж Дніпра. На Херсонському напрямку, ну, крізь, де, де тільки буде тікти ця вода радіоактивна, там ну, треба буде евакуювати людей і ну, певний час неможливо буде робити якісь наступальні дії, допоки радіація не зійде на нівець, або наші служби раді... раді... радіоакційного, радіоакційного контролю, хімічного контролю не зроблять певні дезінфекційні засоби, щоб ну, ця територія стала небезпечною, умовно небезпечною, бо повністю небезпечна вона стане через ну, декілька років, не раніше. Це може бути така мета, тобто кінцева ціль – це призупинити наші наступальні дії, ну інша мета – це просто руйнувати нашу енергетичну, енергетичну, економічну складову, тому що вони це робили взимку і восени минулого року вони атакували саме по нашим енергетичним об'єктам. Ну, вони планували, ну не планували, вони про це казали принаймні, що в тому, ту зимку їм не вдалося Ну, пере, пере, перевести нас у вісімнадцяте сторіччя, залишити без тепла та електрики. В цьому році вони, ну, в цьому зим, зимньому періоді вони спробують це зробити, враховуючи ті помилки, помилки, які вони припустилися і не зруйнували нашу енергетичну структуру. Тому Запорізька станція може просто бути, це найбільш дешева електроенергія а, а, з атомних станцій, це вже всім відомо. Ну, це, це найкрупніша, до речі, атомна станція в Європі. Ну, можуть не просто зруйнувати її як енергетичний об'єкт, не як атомну станцію з точки зору радіоактивного витіку, а з точки зору енергетики, як енергетичну структуру. Це цілком можливо.
Стало відомо, що за червень також українська артилерія знищила рекордну в цьому році кількість артилерії армії Росії. Як це впливає на бойові дії і чому це, власне, важливо?
Це дуже важливо, тому що ми зараз перед тим, як робити якісь більш, ну, не рішучі, а більш суттєві наступи по суходолу, ми маємо знищити артилерію, яка, ну, заважає нам це робити, тому що в них багато артилерійських систем, і артилерійським вогнем вони намагаються, ну, підбивати нашу техніку, зупиняти наші наступальні дії. І для того, щоб не кидати людей в ці лобові штурми, як це робили росіяни, нам треба руйнувати інфраструктуру всередині їхніх оборонних позицій, тобто за лінією фронту. Це склади з боєприпасами, логістичні центри, штабні центри, ну і, звісно, це артилерійські системи. Контрбатарейна боротьба в нас іде вдало. Коли вони починають стріляти, ми одразу бачимо, звідки були постріли. Ми завдяки аеророзвідки, космічній навіть розвідки, завдяки нашим партнерам, ми чітко знаємо, де знаходяться їхні вже артилерійські системи. Поки вони не звернулися, ми робимо вогонь у відповідь, і у нас більш далекобійна, більш високоточна зброя, ми нищимо, ну, вже так в середньому, навіть можна сказати, до тридцяти одиниць артилерійських систем російських в день. Багато чи це чи мало, ну, є скільки точно в них артилерійських систем зараз на всій лінії фронту, сказати я точно не зможу, а от на північному напрямку, це Лиманський, Куп'янський, там була аналітика, скільки там знаходиться військовослужбовців росіян, скільки знаходиться важкої техніки, в тому числі артилерійських систем. От там їх знаходилось приблизно вісімсот одиниць. Це вважається дуже велика кількість артилерії, на, ну, на, навіть на такому відносно велик, на, на такій відносно великій ділянці фронту. Але якщо знищувати по тридцять в день, то ми розуміємо, що за місяць ми можемо знищити, ну, щонайменше артилерійські системи одного великого угрупування, одної великої армії, яка там знаходиться. Як це впливає на наші наступальні дії, на можливості, ну, це, вочевидь, впливає дуже суттєво, і не, не, не буде з чого стріляти.